Повертаємось, друзі, знову до етеру, невеличка пауза і переходимо ми до Музхабу.
Музхабу.
Вам обіцяли, що він сьогодні буде. Він розпочинається просто тут і зараз, а гості з нами, ну, на жаль, на телефонній лінії, але сподіваємось, що наступного разу ми вже тут будемо наживо, але я перевіряю, чи нас чути.
Напряму, так.
Алло, алло.
Так, доброго ранку.
Доброго, доброго ранку.
Добрий ранок.
А з нами сьогодні, пані та панове, прошу вітати Anastasiia Lark. Давай одразу на ти і перше ж питання, звідки ти нам телефонуєш?
На ти. Так, де ти саме перебуваєш, якщо не секрет зрештою?
Звісно, не секрет, я у Львові, так що доброго ранку всім, хто зараз нас слухає.
Угу. А ну розповідай, будь ласочка, раз уже на ти, ми так умовно домовилися, чи там є туман і чи холодно?
Угу. Холодно, зимно, вже є зимно, треба перевзуватися. Всі, хто за кермом, скоренько міняємо <laughs> резину.
Ой, яка ти молодець, ти дуже права, тому що я також, мабуть, ти водійка, так?
В процесі.
<laughs> Ага.
Поки що тільки чоловік, який постійно збоку каже: давай, ну коли вже?
Ось. Так. Підкаже, так.
Ну давай, хто мене буде возити? <laughs>
Це дуже правильно, так і зрештою будемо наголошувати, що слід перезуватися, тому що завтра буквально буде сніг, і ти максимально права.
Так.
А то помітно одразу, тому я за це вчепився. Будемо зараз з тобою спілкуватися про твій новий трек, проте ми з тобою ще не знайомі, будемо зараз знайомити тебе і з нашими слухачами, і особисто як мене, Андрія, так і Богдана в тому числі. Хочеться запитати, Anastasiia Lark.
Це прізвище справжнє чи це псевдонім?
Ларк – це так, чи це вигадане?
Ні, це псевдонім. В даній ситуації це псевдонім.
Ага.
Якщо трошки глибше розібрати значення псевдоніму, то з англійської це слово перекладається як жайворонок, що доволі є властиво для мене.
Давай. Угу.
По-перше, це співочий птах, а я співаю.
Так.
Та? І по-друге,
Вона і рання пташка.
я також є ранньою пташкою, звісно.
Ага. <laughs> Так, зрозумів. Ну, цікаво було. Я щось подумав про зразу «Гру престолів». Мені там трошки інше було.
А, були. Ну, там було Старк, здається. Я,
Сарк, але Ларк мені воно.
Так.
вибачте, я «Гру престолів» не дивився, я не знаю.
<laughs> Я також не дивився.
Ну, майже.
Ось. Ми знаємо, хто дивився, Богдан. <laughs> Так.
Знаємо.
Ну, власне, хочемо трошки про тебе поспілкуватися, тому що ти виконуєш і зачіпаєш, як на мене, я промоніторив твій ютубчик, і слухачів будемо закликати, ти виконуєш непрості взаємостосунки.
Угу.
І чому ти саме такий напрям вибрала? Тому що там, і навіть про цей трек, який будемо зараз спілкуватися, там такі достатньо складні перипетії. Чому ти вирішила не працювати в стандартному форматі, ну, в плані там любов, він кохає його, вона кохає його, а ти чіпаєш такі нотки, які зовсім незвичні.
Угу.
Тобто кожен переживає, але їх дуже важко подати. Чому ти вирішила з таким чином працювати?
Навколо мене дуже багато людей, які надихають мене своїми історіями. Я також непроста людина, яка прожила в своєму житті доволі складний досвід. І говорити про щось прям просто і прямолінійно я не дуже люблю. Я завжди по життю йду складним шляхом і пробую досягати своїх цілей. Тому за основний вектор своєї творчості я вирішила взяти пісні і емоції, які переживає кожна людина щодня. І мені це близьке, тому саме така тематика моїх пісень.
Угу.
Пишу сама я також тексти і, відповідно, музику.
А, ти сама і пишеш тексти? О, ну відчутно, от.
Так. Це все моє авторство.
Угу. Тому відчутно, що ти дуже глибоко в цьому копаєшся, насправді як психолог невеличкий. Проте, так, ти психолог.
Трошки є. <laughs> Ні. Я працюю в ІТ. <laughs> Тут трошки привідкрию завісу.
<laughs> Давай, давай.
Я працюю в ІТ, тому мені поєднуються такі цікаві дві, скажімо так, дві мене.
Угу.
Одна людина, яка суперорганізована в роботі, постійно комунікує з великою кількістю людей, не тільки в Україні, але й за кордоном в першу чергу, і організовує ці групи людей.
Так. Це логістика, щось.
А інша частина мене – це є творча, і в якій є трошки хаосу і трошки несподіванки.
Так. Угу. Давай про трек твій, який ти зараз випустила, трішечки привідкрий нам завісу, себто ти повинна чуть-чуть про нього розповісти, а потім уже в мене буде ряд багато-багато запитань, і в мене і з Богданом в тому числі.
Та, й не тільки в тебе.
Домовились.
Давай.
Якщо коротко питати мене, про що цей трек, я би сказала так, це про гру між справжніми почуттями та емоціями та тим, що прийнято називати френдзоною. Самий цікавий факт, що коли я писала цю пісню, таргетованою аудиторією були жінки.
Угу.
Але за тиждень з моменту, як я випустила цей реліз, і статистика показує, що найбільша реакція є в чоловіків.
Так. Чоловіки? Так. Зачепила ти.
От.
Так. Дивись.
Виходить, що так.
Дивись, в мене було запитання, я прослуховував, і в мене було запитання, як я зрозумів, тому що я там маю буквально от три підходи, але вирішив, що, мабуть, цей буде найправильніший. Зазвичай чоловіки залишаються у френдзоні, а жінка не допускає їх.
Угу.
А ти по-іншу, ну, не допускає їх в плані, щоб вийти на інший рівень. Тобто вони граються, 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 але чоловіки все ж таки бояться вступити крок далі. А в тебе навпаки вийшло, що чоловік грається в такі ігри, а ти від цього відмовилася. Тобто ти хотіла би стосунків, ну, героїня мається на увазі, хотіла би стосунків, А
Угу. Так.
він не дуже готовий, і він на тому розрубалося. Тобто це дуже незвично, як на мене, піти, що це жінка би хотіла.
Навіть був такий рядок, точніше два рядка.
Так. Так.
Ти герой у
Угу.
Угу.
третій частині франшизи, а я режисерка цієї кризи.
Так.
Цієї кризи. Так.
Так.
Ми правильно зрозуміли, чи ні?
Саме так, саме так.
Ага.
Це частково історія людини з мого життя. Це моя гарна подруга і за сумісництвом тренерка.
Угу. А я думав, що ти. <laughs> Так.
<laughs> Ну, якщо чесно, можна сказати, <laughs> що це образ, який властивий кожному.
А, ну-ну-ну. Ти це відчула.
Кожен, напевно, у своєму житті в певному віці проживав подібну історію.
А, ясно. Так.
І я також не виключення.
Угу.
Але саме ця пісня була для мене поштовхом після того, як я почула одну з історій життя моєї подруги і тренерки.
Угу.
Каріна, вітання, якщо ти мене чуєш.
О, вона має почути.
Вона дозволила розкрити карти. Так.
Ага.
Каріна, то про тебе. <laughs> Так, але між нами, щоб ніхто не чув.
Та, тільки ми двоє, ти і Каріна, все.
100%. Між нами трьома.
Так, і половина області,
Тріо.
<laughs> Та, і ще половина області.
<laughs> як мінімум, так.
Ну, насправді цікава, цікава історія, але от скажи мені, якщо вже повернутися до історії Каріни, чим воно завершилось у реальному житті?
Угу.
В реальному житті всі карти відкрились, як ми знаємо, що чому саме карнавал розбитих сердець, та?
Розійшлись чи ні? Так.
Угу.
Карнавал – це як метафоричне уособлення місця і почуття, коли ми всі місця і моменти, коли ми всі скриваємо свої почуття за масками.
Угу.
І саме той тригерний момент, коли рано чи пізно правда відкривається, карти розкриваються, і ми бачимо, що ж на самому ділі є, та які
Угу.
Відбувається, так.
є справжні емоції. Та.
Слухай, а тобі простіше розійтись, чи все ж таки сісти і обговорити всі питання? Особисто для тебе, не про героїню.
Чи можна так, чи можна дати людині другий шанс?
Так.
Угу. Мені простіше сісти і поговорити для початку, а потім вже розійтися.
Угу. А потім <laughs> нормальна тема, так.
Дивись, я тобі спочатку розкажу все, що я про тебе думаю.
Так.
Там чемодан, там двері, все.
<laughs>
Слухай, і знаєш, мені асоціативно нагадало це своєрідний аб'юз в плані, що чоловік завжди відтягує одруження, відтягує, відтягує.
Звісно, так.
Типу, ми зустрічаємося, ми там спимо і тому подібне, але одружуватись я не хочу.
Угу.
Відтягуємо, відтягуємо, і приходить певний момент, коли вона каже, ну, все, іди гуляй, і до побачення. Тобто це вже трошки інший рівень, але так воно і є, правильно?
Так. Так, воно може розвиватися до такого ступеня однозначно, і маю реальні випадки <laughs> дівчат довкола мене, які перегоріли.
Ось. О, ну, це подружка сказала, звісно, не ти, а твоя подруга.
Так.
<laughs> Так. Слухай, і ще музика. Дуже цікаво, тому що я відчув нотки, ну, це ще до повномасштабної війни і безпосередньо також до ковіду, я відчув нотки клубної музики. В тому був напрямок чи ні?
Угу. Так, я дуже хотіла трошки проекспериментувати зі стилем звучання і Довго комунікувала зі своїм саунд-продюсером Остапом Панчишиним, щоб знайти саме правильний саунд, який би був таким catchy, та, якщо ви розумієте, хуковим.
Так. Біт. Угу.
Угу.
Так.
І мені здається, що вийшло знайти саме ту формулу, яка би не перевантажувала і легко слухалась, і разом з тим підхоплювалась і була драйвовою.
Вдалось. Угу. Так, і йдеш, і умовно йдеш по вулиці, і воно тебе качає, потрішки качає, щоб не перекидати так норму.
Так.
Я також моніторив, і я не бачив жодного треку, що стосується різдвяно-новорічної історії. Я так зрозумів, це не твоя специфіка. Чому саме? Чи можливо щось зміниться?
Можливо, щось зміниться. Станом на зараз в плані я ще не маю таких треків, але, можливо, як перший крок планую якийсь цікавий кавер на різдвяну новорічну тематику.
Угу. О, ну, мені також здається, що твоє не прям писати якісь колядки і тому подібне, але щось таке бітове,
Так.
Буде клубний Сейнт Миколай.
кльове, нестандартне.
Дякую за ідею.
Як ідея, Богдан, ну, воно якраз і тобі воно буде дуже сильно
До речі, так.
Дивись, навіть якщо повернутися
лягати.
Угу.
до твого кліпу і взяти цього імпозантного бородатого мужчину з кліпу, йому просто пофарбувати бороду в білий, то вже
Так.
А Миколай?
такий Сейнт Миколай виходить непогано.
А знаєш, кого він мені нагадав? Мені нагадав цього Даніела Салема.
До речі, <laughs>
А так здалеку, якщо там зір.
Ну, не повірите. Саме так, саме така в мене була реакція.
А ну-ну. Ідея? <laughs> Ось.
Саме така в мене була реакція, коли ми проводили кастинг для партнера по кадру.
Так. Угу.
Коли я побачила Ігоря фотографію, я кажу: ребята, це Даніель Салем на мінімалках.
Він дуже схожий. Ага.
каже, хто привів Салема?
Треба брати.
Все ж таки моя емпатія не зраджує. Все ж таки воно є.
Не підвела.
Так. І моя режисерка каже: берем. Я теж його вибрала.
Берем.
<laughs> Я кажу: добре.
Ну, гарно, гарно. Слухай, а є ще, можливо, якісь... Я по-любому знаю, що ти маєш якісь напланування в ближчий час. Що ти маєш так випускати?
Можливо, ти вже щось і підготувала, тільки воно ще, скажімо так, дошліфовується.
Гріється.
А зараз я в процесі підготовки нової пісні. Скоріше за все, вже не буде можливості випустити її в цьому році, бо час летить скоро, потребує багатьох координацій процесів.
Угу. Так. З 26-го.
Але скоріше за все, на початку нового року ви почуєте нову пісню.
Угу.
Цього разу це буде чутлива, особиста лірична пісня про вічний пошук відчуття дому і про тугу за домом.
Про що вона? Угу. Угу. А, то прям така лірика. Хоча в той момент, якраз коли люди збираються, це буде дуже-дуже актуально і буде дуже цікаво.
Так.
Що я тобі хочу сказати? Що ми тебе обов'язково хочемо бачити в студії напроти нас, це раз.
Дякую.
З Львова в Франківськ дуже близенько доїхати, так, неподалік.
Недалечко.
І будемо чекати твої нові релізи, але вже у нашій студії.
Ну і, звичайно, просто так ми тебе відпускати не будемо, бо все ж таки на вулиці п'ятниця, вже тут вихідні підходять, ну і треба побажання.
День гідності, нагадуємо так.
День гідності, так.
Обов'язково. Зараз такий важкий час, хочеться побажати кожному слухачу і вам, хлопці, цінувати момент, цінувати це життя і ловити від нього максимум, як би складно не було, бо ніколи не знаєш, що чекає нас завтра. Та? І побажання окремо для дівчат, <laughs> якщо вертаючись до теми мого треку, дівчата, цінуйте себе, не давайте себе нікому в обіду, та не давайте нікому загасити ваше внутрішнє світло і ваш внутрішній вогник.
Так. Треку. Аб'юзити.
І цінуйте ще раз себе. Обіймаю кожну. Anastasiia Lark.
Супер.
Дуже тобі дякуємо за те, що ти до нас приєдналася. Саме знову ж таки вам, друзі, нагадаю, що з нами Anastasiia Lark прямісінько зі Львова. Тобі дякуємо за такий хороший трек, за таку приємну розмову. Ну і
Прем'єримось?
Дякую щиро за запрошення.
прем'єримось, а тобі насичених і вихідних хороших. Ну а ми переходимо на карнавал.
Дякую, дякую.
Слухаємо.
А я запрошу тебе на карнавал розбитих сердець. Маски на обличчях і ні слова про кохання. Замість тортів спільні травми, замість тостів розставання. Ти прийдеш у костюмі героя, що рятує, а потім зникає. Я зустріну насмішкою злою, по сюжету знайомий я знаю. А я сама себе складаю із обломків і не допущу, щоб ти знову їх збирав. Нитка терпіння завжди рветься там, де тонко. Пам'ятай, не забувай. А я запрошу тебе на карнавал розбитих сердець. А я запрошу тебе на карнавал розбитих сердець. На карнавал розбитих сердець. І дружбі кінець, напевно кінець. На карнавалі розбитих сердець. Давай зіграємо гру, ми не знайомі, хоча обидва знаємо на сьогодні. Ти герой у третій частині франшизи, а режисерка цієї кризи. Забути вже давно не той, що в першій сцені. Твої слова летять, мов биті тарілки. І твої дотики не вирішать дилеми. Навпаки, навпаки, а я запрошу тебе на карнавал розбитих сердець. А я запрошу тебе на карнавал розбитих сердець.
На карнавал розбитих сердець і дружбі кінець, напевно, кінець. На карнавалі розбитих сердець.